На телеканалі РТБ «Час новин». Я Сергій Шидловський. Вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. У Рівному з робочою поїздкою побував голова Верховної Ради України. Володимир Рибак зустрівся з представниками місцевого самоврядування та пообіцяв втрутитися в ситуацію з затримками платежів казначейством.
Завтра я буду зустрічатися з прем'єр-міністром, з президентом, то будемо допомагати, будемо вирішувати ці питання.
Не дати інсульту шанс. У другій рівненській поліклініці кожен пацієнт міг безкоштовно виміряти артеріальний тиск, поспілкуватися з лікарем та дізнатися, як запобігти цій хворобі.
Не завжди людина звертається. А так іде мимо, думаю, зайду, раз вже воно даром, да ще й акція.
Чий торт найгарніший і найсмачніший? У Рівному у професійній вправності змагались ті, хто навчає учнів кондитерській справі.
Я вложую душу, як кажуть, частинку своєї душі даю, ось, щоб торт получився, тоді виходить смачніший.
Вдалий старт. Баскетболісти рівненського «Пульсара» з перемоги розпочали новий чемпіонат у вищій лізі. У себе на майданчику підопічні Михайла Переверзія впевнено здолали столичну «Вовчу зграю».
Команда отыграла хорошо в защите, справилась с теми заданиями, которые были поставлены. От этого где-то получилось нападение.
Своєчасні виплати зарплат бюджетникам, вирішення проблем із затримкою проплат казначейством, реформа місцевого самоврядування, а також євроінтеграція – це лише частина тем, про які під час робочої поїздки на Рівненщину говорив голова українського парламенту Володимир Рибак. Подробиці візиту голови Верховної Ради у репортажі дня.
Обласний перинатальний центр – перший пункт робочої поїздки голови Верховної Ради на Рівненщину. Там Володимир Рибак оглянув операційні та пологові зали, обладнані найсучаснішою медичною апаратурою. Троє працівників центру отримали від спікера іменні годинники. А Світлані Рудик із села Велике Селище Березнівського району, яка народила 10-ту дитину, очільник парламенту передав документи на пральну машину.
Давайте цвіти. Давайте. Вітаємо вас. А це такий маленький наш подарок, хай допомагає вам в хазяйстві.
Далі розширене засідання Координаційно-консультативної ради представників органів місцевого самоврядування. Керівництво області звітує, завдяки злагодженим діям команди однодумців було збудовано 14 нових шкіл, відкрито дитсадки, створено сприятливий бізнес-клімат. Нині головне завдання місцевої влади – вивести Рівненщину із переліку дотаційних областей.
Відкинувши політичні амбіції та гасла, спільно працюють на користь громаді.
Результатом такої співпраці є збудовані важливі соціальні об'єкти, на які жителі області чекали роками. А завдяки форуму місцевого самоврядування та сходам сіл ми визначили напрям, куди рухатися та над чим працювати.
Одна з тем засідання – ініційована президентом реформа місцевого самоврядування. В її основу покладено філософію фінансової самостійності територіальної громади. Щоправда, для цього має відбутися бюджетна децентралізація.
Сьогодні місцеві бюджети ще мають дуже-дуже мало фінансів, десь 40% від потреб. Надо десь заходити в найближчі роки за 60%.
Обласні депутати цю ідею вітають, згадують про досвід сусідів і просять законодавчої підтримки.
І якщо ми це зробимо так, як на прикладі Польщі, ми неодноразово були там, вивчали, сьогодні як працюють гміни, як працюють повіти, як працює солтис, які він має наділені права. Це все треба закріпити законодавчо.
Рівнятися на Європу не лише у реформі самоврядування, але й в інших напрямах закликав присутніх спікер.
І президент, і Верховна Рада, і уряд працюють над тим, щоб в кінці листопада місяця була підписана угода о євроінтеграції України.
Саме тому і на сесії обласної ради було прийнято звернення і до Верховної Ради України, в тому числі, що ми підтримуємо європейський курс розвитку нашої держави.
В очільників міст та селищ, присутніх на засіданні, свої проблеми – затримка проплат казначейством.
Не маємо грошей ні на дороги, не маємо грошей ні на дахи. 12 мільйонів сидить казначей. Я не розумію, що це не вина нашого обласного казначея, але цю проблему треба вирішити, тому що це авторитет мій, це авторитет ваш, це авторитет президента.
З керівником області, з Василем Михайловичем, ми домовились, що ті питання, які є сьогодні, починаючи від казначейства і закінчується там рішенням соціальних питань, то я заберу письмо, лист. Завтра я буду зустрічатися з прем'єр-міністром, з президентом, то будемо допомагати, будемо вирішувати ці питання.
Продовжилась робоча поїздка Володимира Рибака зустрічю з професорсько-викладацьким складом Університету водного господарства. Спікер запевнив освітян, що вони, як і інші бюджетники, вчасно отримуватимуть заробітну плату, а кращим студентам пообіцяв стажування у Верховній Раді. Алла Сищук, Тетяна Климчук, Микола Мельничук та Микола Штемпель. Інформаційна програма «День».
Чимало рівнян мають підвищений артеріальний тиск, однак навіть про це не підозрюють. Тим часом саме гіпертонія найчастіше призводить до інсульту. Про це рівнянам нагадали у другій міській поліклініці, де відбулася акція з нагоди Всесвітнього дня боротьби з інсультом. Там побувала і наша знімальна група.
Подібні акції в поліклініці проводять кожні 2 місяці. За словами лікарів, нині інсульт стрімко набирає обертів та молодшає. І для того, аби розповісти більше про цю хворобу, лікарі проводять такі заходи.
Це дуже добре для людей, тому що це люди знають, по крайній мірі, свою хворобу, бо не завжди людина звертається. А так іде мимо, думаю, зайду, раз вже воно даром, да ще й акція.
Мені робили вимір тиску, за який я дуже задоволена. Я не знала, що в мене такий добротний тиск. От, і я зараз з задоволенням йду на роботу. Це дуже доречно для людей похилого віку, так як вона є безкоштовна.
Слабкість м'язів, порушення мовлення, повна або часткова втрата зору, нудота та головний біль – такі основні ознаки інсульту. А ще він майже завжди супроводжується гострим головним болем. Тому медики радять, якщо раптово заболіла голова, краще не поспішати приймати пігулку, а одразу звернутися до лікаря.
Вимірявши тиск, ми тоді вже можемо диференціювати причину головної болі. Чи це від високого тиску, чи це власне болі неврологічного характеру.
Головною причиною розвитку інсульту є стійке підвищення артеріального тиску. Від цього потерпає кожен п'ятий українець. Підвищення тиску може спричинити зайва вага, вживання надмірної кількості солі, алкоголізм, відсутність фізичних навантажень та нестача калію в організмі. Відтак, аби тиск був в нормі, лікарі радять нормально харчуватися та вести здоровий спосіб життя. Ольга Васюха, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Потребує перекриття дах терапевтичного корпусу госпіталю для ветеранів, що у селищі Клевань. У закладі сподіваються, що у наступному році в обласному бюджеті знайдуться кошти на його ремонт. Хоча загалом звітують, у них все добре. Чи справді це так і чи належні умови лікування ветеранів? Щоб з'ясувати це, до госпіталю завітав особисто голова обласної адміністрації Василь Берташ. З подробицями Людмила Васюха.
Законсервований у 2005 році фізіотерапевтичний корпус відновив роботу у 2010 році. У ньому учасники бойових дій мають можливість пройти майже 30 процедур. Умовами в госпіталі хворі задоволені. Медичному персоналу вони вдячні за увагу. Харчування, кажуть, збалансоване, а лікування ефективне. У свої 87 інвалід війни Іван Гончаренко виглядає бадьорим. Секрет молодості, з його слів, у плаванні. Водні процедури відвідує щодня, а на запитання, скільки пропливає, відповідає жартома.
Ви знаєте, у мене спідометра немає, що ж таке. Я без спідометра плаваю. От, а як не з такими дівчатами, як ви, так я б спідометр ставив.
До послуг пацієнтів у фізіотерапевтичному корпусі перлинні ванни, озокерит з парафіном, циркулярний душ та душ Шарко. Масажний кабінет, аромотерапія. Увесь комплекс процедур, що сприяє відновленню хорошого самопочуття.
А в мене от і масаж, і там дихаю. Я і не знаю, як вони називаються, але я їх проходжу всі. Проходжу. Дуже краще.
Відсутність скарг ветеранів Великої вітчизняної війни на умови перебування в госпіталі потішила очільника області Василя Берташа. Він гордий, що один з найкращих закладів в Україні функціонує саме на Рівненщині. Щороку на його утримання виділяють 15 мільйонів гривень. Сума чимала, зауважує чиновник, але віднайти її – синівський обов'язок.
Я також хочу подякувати президенту за підтримку, тому що він не тільки на кожних нарадах сьогодні нам дає доручення, щоб створити належні умови для ветеранів, але ж і підтримує. Підтримує матеріально, тому що область дотаційна.
У госпіталі перебувають лише жителі Рівненщини. В середньому люди лікуються 18 днів. Однак, зважаючи на достойні умови, почасти просять про продовження цього терміну. Багато хто із пацієнтів у медичному закладі не вперше.
Взагалі в госпіталі проліковано 3498 пацієнтів, із них ветеранів Великої Вітчизняної війни – це 427 інвалідів Великої Вітчизняної війни і 1656 учасників Великої Вітчизняної війни.
У планах керівництва госпіталю на наступний рік – перекриття даху терапевтичного корпусу. Домовитися про гроші на ці потреби з обласними депутатами медикам пообіцяв Василь Берташ. Людмила Васюха, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Відкритий діалог. З появою соцмереж взаємодія громадян, влади, медіа та неурядових організацій вийшла на новий рівень. На семінарі, який присвячений цій темі, учасники проаналізували можливості та загрози, що створює інформаційна революція. Ознайомились із законодавством, що регулює взаємодію ЗМІ та влади, доступ громадян до публічної інформації. Семінар спрямований на покращення знань та навичок користування новітніми інформаційно-комунікативними технологіями. Провели його спеціалісти фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва за підтримки відділу преси, освіти та культури Посольства США в Україні. Рівне стало останнім містом, де проведено такий регіональний семінар. До цього його спеціалісти побували в інших 6 українських містах.
Людство сьогодні отримало унікальну можливість за допомогою комунікації з'ясувати всі свої проблеми, тому що у нас є інтернет, у нас є нові технології, це користування соціальними мережами, це ті нові підходи, блоги, соціальні мережі, можливості Google карт, можливості Google Translator, Google відеоконференції. Тобто це ті інструменти, які дають можливість сьогодні, по-перше, налагоджувати комунікацію не тільки з безпосередньо в органі державної влади, але і з громадськістю.
ASDS – єдиний в Україні офіційний трибют-гурт всесвітньо відомого рок-колективу AC/DC. Вже за 2 тижні колектив виступить з концертом у Рівному. Кияни Олександр Тетерін та Роман Хмеленко за 2 роки існування бенду вже встигли відіграти 30 концертів. Втім, у Рівному вони вперше вийдуть на сцену разом із симфонічним оркестром. Далі про це у сюжеті Романа Свириди.
Highway to Hell, Back in Black, Hell's Bells, TNT та інші культові композиції AC/DC вже за 2 тижні звучатимуть зі сцени Рівненського міського палацу культури «Текстильник». До обласного центру завітає єдиний в Україні триб'ют-гурт австралійського рок-колективу ASDS. Тут він виступить разом з рівненським «От Вінта».
Це найкращий гурт з усіх трибютів, які є на теренах СНД.
Трохи більше ніж за 2 роки свого існування столична команда ASDS встигла отримати офіційний дозвіл на виконання композицій AC/DC та відіграти понад три десятка концертів в Україні та за її межами. У нинішньому році триб'ют-колектив навіть встановив своєрідний рекорд. З нагоди 40-річчя заснування AC/DC кияни за 39 днів подолали 25 тисяч кілометрів та виступили з концертами у різних містах на шляху від Києва до мису Находка. У Рівному ж ASDS вперше виступлять на одній сцені із симфонічним оркестром.
Завжди була така ідея вийти на сцену з відомим якимсь рок-гуртом. Матеріал від Бревіса буде абсолютно теж новий. Те, що ми виконували, наприклад, там, коли у нас було в травні, чи, ну, того концерту, ми собі не дозволяємо виносити старі, ну, вже виконані речі тій самій публіці. Тобто зараз буде підготовлений абсолютно новий матеріал.
Гурт ASDS, вони наперед, так можна сказати, так, ну, по-рокерськи, наперед пісають кипятком від того, що вони з оркестром. Тобто до того таких ідей в них ніколи не виникало. І вони вже переймаються, переживають, і вони приїдуть на день раніше в місто Рівне і будуть проводити репетиції.
Концерт за участю гуртів ASDS, «От Вінта» та симфонічного оркестру «Бревіс» відбудеться у Рівненському міському палаці культури 16 листопада. Вартість квитків від 60 до 200 гривень. Роман Свирида, Сергій Габрилевич. Інформаційна програма «День».
Чий торт найгарніший і найсмачніший? У Рівному свою майстерність демонстрували ті, хто навчає учнів кондитерській справі. На базі Вищого професійного училища ресторанного сервісу і торгівлі 11 представниць навчальних закладів області виборювали звання кращої за професією. Завдання усіх – спекти бісквітний торт і його оздобити. Що з того вийшло, бачив Іван Марчук.
Вони вже пройшли теорію і презентацію свого навчального закладу і тепер перейшли до солодкої практики. Конкурсне завдання для 11 майстрів-кондитерів – спекти і оздобити бісквітно-кремовий торт святковий.
Тут кожну із учасниць поставили приблизно в однакові умови. Кожен із них на свій святковий торт отримав по 12 яєць, однакову кількість цукру, борошна і іншої сировини. А от про те, чим оздоблювати торт, кожен мав подумати сам.
В оздобленні не можна встановити якихось рамок, пояснюють організатори конкурсу, бо вони не дозволили б учасницям повністю розкрити свої фантазії.
Фантазую, ось виготовила такі метелики, поєднала білий і чорний шоколад. Я вложую душу, як кажуть, частинку своєї душі даю, ось, щоб торт получився, тоді виходить смачніший.
За усім процесом спостерігають кілька членів журі. Вони судять за певними критеріями і у випадку їх недотримання знімають з учасниці бали.
Дотримання технологічного процесу обов'язково при випіканні, при нормах закладки при виготовленні напівфабрикату. Також враховується смаковий художньо-естетичний смак при оформленні.
У підсумку після кількагодинної практичної частини перемогу журі конкурсу віддало господарям, майстру Рівненського ВПУ ресторанного сервісу і торгівлі Наталії Огоновській. Жінка, яка цій справі присвятила понад 25 років, зізнається, легким шляхом не пішла і для оздоблення бісквітно-кремового торта серед іншого обрала шоколад.
Дуже трудоємкий процес оформлення тортів шоколадом. Шоколад може бути дуже специфічний, його потрібно правильно розігріти, правильно нанести на поверхню, а також і оздобити торт.
Друге місце в конкурсі виборола представниця Володимирецького ВПУ-29 Руслана Веремчук, а третя – майстер із Сарненського ВПУ-22 Сніжана Галушко. Іван Марчук, Дмитро Сидор. Інформаційна програма «День».
Баскетболісти рівненського «Пульсара» з перемоги розпочали новий чемпіонат у вищій лізі. У себе на майданчику підопічні Михайла Переверзія впевнено здолали «Вовчу зграю». На грі баскетболістів Рівного та Києва побував Володимир Струс.
Вже під час першої 10-хвилинки пульсарівці засвідчили свою перевагу над київською вовчою зграєю. Рівненські баскетболісти набрали удвічі більше очок, ніж суперник. Надалі помаранчево-чорні лише нарощували відрив, завершивши гру з рахунком 78-50. Найкращим гравцем у нашій команді став Андрій Артемович, який набрав 21 очко та здійснив 6 підбирань. Втім, за словами тренера, перемога – це заслуга усієї команди.
Сегодня хотел бы отметить, опять же, в принципе, всю команду. Команда отыграла хорошо в защите, Справилась с теми заданиями, которые были поставлены. От этого где-то получилось нападение, хотя очень много в нападении было сумбурности. В некоторых, опять же, когда не выполняли то поставленные задачи.
Команда «Вовча зграя» – це дубль клубу Суперліги БК «Київ». До вищої ліги вона заявилася лише в цьому сезоні. І, як пояснює тренер, основне завдання – підготувати гравців для підсилення головної команди. Словенський наставник вірить, попри невдалий старт, у наступних матчах його баскетболісти ще про себе заявлять.
Reason of defeat today is because we did not play so many games.
В поєдинку ми зіграли зовсім мало матчів, тільки дві товариські гри з такими ж молодими командами, як наша.
We just played two friendly games, and it was against young team like ours.
Ми налаштовувалися на цю зустріч, але зрештою нам не вистачило концентрації.
And the reason is we did not.
Завдання «Пульсару» на сезон – здобувати перемоги у кожному матчі. Тренер рівнян говорить, було б непогано запросити кількох виконавців з інших міст. Втім, коштів, потрібних для цього, клуб не має. До того ж, із розширенням вищої ліги у «Пульсара» відчутно виросли витрати.
На энтузиазме очень тяжело нам жить на белом свете в этом. Хорошо было бы усилиться хотя бы одним-двумя игроками, тремя, да и поддержать бы тех людей, тех игроков, которые сегодня играют. И хотелось бы, чтобы нашлись какие-то еще люди, которые бы хотели бы нам и смогли бы нам помочь.
Наступні матчі «Пульсар» проведе на виїзді. 1-2 листопада рівняни зустрінуться з дублерами «Азовмашу» та БК «Донецьк». Володимир Струс, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Рівненська «Славія» та збірна Радивилівського району зіграють у фіналі чемпіонату області з футболу серед ветеранів. Команда обласного центру у півфіналі за сумою двох матчів виявилася сильнішою за Кузнецовський «Ізотоп» 3-0 та 4-1. Фрагменти повторної гри на ваших екранах. Щодо радивилівців, то вони у двоматчевому протистоянні обіграли команду Володимирецького району. Вирішальний поєдинок чемпіонату області серед ветеранів відбудеться 2 листопада на нейтральному полі у Млинові. І на сьогодні в мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі РТБ. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А в студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі і нехай щастить.